Усі каналізаційні очисні споруди — це є наша розробка. Ми не плагіатимо, не плагіатимо. Оце як змонтувати очисну споруду своїми руками. Котлован, подушка, опустили, набрали водою. Після того, як набрали водою, обсипаєте гарцовкою пісок, цемент. Підключили вхідну, вихідну трубу, підвели двісті двадцять сюди. Розетка там в комплекті є, прикрутили, запустили і користуються. Краники, все там відрегульовано, краники міцні, гнучких шлангів в тих моделях і в моделях ай ес бі о немає, все тверденько, все спаяно, краники відрегульовані, в принципі, як і тут. Просто набираєте водою, обсипаєте гарцовкою, в принципі, підключаєте вхідну, вихідну трубу і можете системою користуватися. Всі системи нашої розробки, ми, я інженер по освіті, нема плагіатів абсолютно, є моделі, які має, мали, отримали винахідницькі, е, патент на винахід, типу пройшли перевірку на е, новизну. От одна з цих моделей. В принципі, в цих моделях є частина формули з патенту в ай шість мол. Так що ми, інженерна компанія, не плагіатимо, ми розуміємо, що ми виготовляємо, ми розуміємо, що ми розробляємо і для чого воно є. Будьте еко.